Восьмикласник Богдан крутить волосся шестикласниці Ані. Хлопець 3 роки ходить на гурток «Перукарська справа» у Комарівській гімназії.
Мені подобається робити зачіски, накручувати, ну і доглядати за волоссям. Я навчився заплітати колоски, не вмів також.
Брат Богдана, дев'ятикласник В'ячеслав, ходить на гурток 4 роки. Розповідає, чому навчився за цей час.
Стригти хлопчиків і накручувати дівчат. Професії не знадобиться, а те, що я стригтиму хлопців надалі, це як буде моїм підзаробітком.
Я прийшов, мене постригли, і мені подобалось.
Восьмикласниця Марина відвідує заняття 3 роки. Каже, їй подобається, що тут навчають, як доглядати за волоссям і робити різні зачіски.
Є у мене сестри, я думаю, мені воно в житті ще пригодиться.
Проводить заняття вчителька гімназії Тетяна Запорозька. Раніше жінка 1,5 року працювала перукарем у Ніжині. Тепер знаннями ділиться зі своїми учнями. Спочатку діти дізнаються про догляд за волоссям, потім вчаться робити зачіски і стрижки.
Вихованці нашої школи, вони ж, більшість з них це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. А коли дитина залишає школу, вона лишається сам на сам зі своїми проблемами, особливо такий складний, як зараз час. І ось у цю хвилину стає в нагоді оці навички, як дитина чітко розуміє, я щось можу.
Ще у гімназії є гурток «Столярна справа». Семикласник Олексій ходить на нього 4 роки. Каже, що за цей час виготовив багато речей для свого дому.
У мене батько був, він теж столяр, він вирізав. Мені дуже подобається, він ікони вирізав. І я думаю, мабуть, в майбутньому теж буду вирізати. Піду вчитися ще далі і буду вирізати.
Також учні допомагають військовим, зробили для них стільчики-трансформери. Наступного року планують зробити ще столики. Крім цього, діти беруть участь у благодійних ярмарках, а вторговані гроші передають ЗСУ.
Я був на ярмарку добра в Освіторії. Я продав свою досточку відомій людині, учив людину Тарасу Тополю, відомого, вирізати. Йому сподобалося.
Керівник гуртка Юрій Безпалий говорить, учні часто самі пропонують, що хочуть виготовити.
Ми почнемо із простішого до складнішого. Ну і так у нас виходить, наче непогано. Дітям подобається, вони приходять сюди, ну і набувають навиків.
Директор гімназії Віктор Стриженко розповідає, працюють гуртки завдяки освіторії. Ця громадська спілка допомагає забезпечити матеріально-технічну базу для гуртків і виплатити зарплати їхнім керівникам.
Ну, нам просто повезло. Керівництво Освіторії якось проїжджало повз наш заклад Київською трасою, і вони побачили, що на карті є дитячий заклад.
Керівниця проєкту "Перша професія" Інна Іванова каже, вони співпрацюють з багатьма закладами освіти в Україні, у яких працюють різноманітні гуртки для дітей.
Для дітей, що опинились в складних життєвих обставинах, це дуже важливо саме для їхньої подальшої соціалізації в суспільство. Виходячи за стіни закладу, вони вже знають, як можна заробляти кошти, мають навички вже першої професії.
Директор гімназії говорить, у закладі хочуть, аби освіторія допомогла відкрити ще й гурток з кулінарної справи. Інна Іванова сказала, що вони готові розглянути це побажання. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.